Привіт, ми з України, з вами Жека, я українець. Не забуваємо підтримати українську армію та місцеві тероборони. Від цього залежить наше з вами життя та подальша перемога. І мене не чутно, да? Чи мене чутно? Так, мене чутно? Хто мене чує? Мене чутно? Чат. Чат. А, ясно. Чутно мене? Алло. Алло. Мене чутно. Хоча б хтось написав, три людини сидить і дивиться, як я альокаю. Так, все, п- приступаємо, бляха, тільки час втратив. Привіт, Жар. Привіт. Все, готуємо сьогодні страву, е, делікатну страву. Вона швиденько буде готуватися, я швидко буду робити, бо я не знаю, може можуть вимкнути світло. Все, погнали. У мене є крила. У мене є крила. П'ять штук. Їх треба порубати. Я їх рубаю на один, два, три, чотири частини. Крило отаке о. Бачите? З чотирьох частин складається. Наша задача порубати всі крила на чотири частини.
Отаким чином я порізав крильця. На чотири частини, бачите? Ну, вони в мене великі, тому... А, тому вони такі в мене, так. Да. Бо є крильця, які з, з трьох частин. У мене з чотирьох складаються. Так, ми порізали крильця, тепер нам треба їх заправити. Я буду використовувати соус теріякі, соус соєвий, ну і солька. І перчик ще. І ще перчик. Так, у мене тут залишки невеличкі. Треба буде новий розпочати. Так, трошки сойки. Сойка густа. Смайлику привіт. Ще трошки тір'яки. І сольки трошки. Перчиком. Небагато, без фанатизму. Щоб не було солоно. І перчик. І це все треба перемішати. Так, це все прибираю. Воно нам не потрібне. Так, олійка ще. Перемішуємо. Перемішуємо. Рукою можна. Головне помити руки перед тим, як це робити. В ідеалі треба, щоб вони трошки постояли, але в мене часу немає, тому я роблю швидко все. Привіт, містер Мір. Героям слава. Так, смачне. Щось смачне. Так, миємо руку.
Не знаю, друзі, чи я встигну по часу. Буду намагатись швидко. Можуть вимкнути світло. Бачите, отак воно виглядає. Тепер у мене є сковорідка. Сковорідка гриль. Ви її всі знаєте. І ми на ній зараз будемо це все смажити. Додаємо трошки олійки. Ніна Фенс, привіт. Дякую. І викладаємо ці всі крильця. Викладаємо ці всі крильця. У довільному, у довільному порядку, як то кажуть. Поланочка, привіт. Всім привіт, Жар, привіт, всім привіт. Дякую, що завітали. У нас такий екстра стрим, швидкий стрім. Не знаю, скільки часу він буде йти. Але це така страва, вона швидка. Тому хто встигне подивитися, той молодець. Хто не встигне, той... Той не молодець. Крильця з борщем, да. На невеличкий вогонь. У мене кришки немає спеціальної, у мене є це як комплект. Я не буду його використовувати, я візьму просто велику кришку. Ось таку кришку візьму. І накрию. Жар, я зрозумів тебе.
Цікавий борщ, да. Крильця з борщем, так, Смайлику, як завжди, борщ. Борщ – це головна страва в нашому житті. І на стрімах, на етерах так само. Угу. Саме борщ, да. Так, я поки що посуд помию. Швиденько. Поки є вода. Бо зараз може пропасти все на світі. Але ви ідею зрозуміли, да, як воно робиться. Так що навіть якщо обірветься стрім, ви вже розумієте, що то вийде. Я знаю, Смайлику, я читав. У мене тут дві стіни. Я в коридор швидко втечу, якщо що. Не переживайте за мене. Ви самі ховайтеся, давайте. Так, беремо такі щипчики. У мене є металеві. Може, в кого не металеві. І перегортаємо всі крильця, які ми поклали, на інший бік. Кров, привіт, Вінро, привіт. Всім привіт. Кого не бачив, привіт-привіт. Так, і таким чином давайте вогонь ще, ще більше зробимо, бо щось воно погано смажиться. Все, хай смажиться далі. От все, отака страва у нас.
Крильця на чотири частини. Теріякі соус, солька, перчик, соєвий. Це все заправляємо. В ідеалі, щоб воно все постояло деякий час. Там декілька годин. Але у мене стільки часу нема, тому робимо по швидкому, як то кажуть, варіанту. Все, чекаємо, друзі. Отака швидка страва і дуже легка. Але смачно буде. Я вам серйозно кажу. По країні потужно працює П П О. Не фоткайте на те та не пишіть, що де прилітає. Поняли? Дам фідбек. Добре, спробуй жар, але, ну, елементарно. Головне тут со- соус теріякі. Його можна са- само, самому зробити, але швидше його, типу, придбати. Але він і не складно робиться. Може, якось покажу, як робиться соус теріякі в домашніх умовах. З елементарних інгредієнтів. Так, ще раз перегортаємо.
Акела, привіт. Буде файно, да. Друзі, я обмежений по часу, тому що я не знаю, мене світло не вимикали. Але за цей час я встиг викачати на P S-ку нову гру на проходження. Тому, можливо, буде вечірній е, стрім ще. Бо в мене, я так розумію, що десь, може, о четвертій все-таки вимкнуть. То я так це швидко роблю, щоб, щоб встигнути. Такий невеличкий в нас стрімчик буде.
Джей Ен Сі Пі Ті подякував на п'ятдесят гривень та пише: на каву.
Джі Ен Сі Пі Ті. Дякую тобі величезне за підтримочку, дякую. Дякую. One love, як то кажуть, з любов'ю з України. <laughs> Так, ще раз перегортаємо, щоб воно в нас не згоріло. Хто не знає, курочка готується доволі швидко. Тому, е, що в нас тут? У нас крильця. Куо, привіт. Толік, привіт. Тарас, привіт. Steam Link топ. Це ти про що? Що за Steam Link? У нас крильця по-домашньому, друзі. Так як я їх готую. Я в Discord вам скину фотку потім, що вийшло. Це буде дуже смачно. Просто а, неперевершено, я би так сказав. А, раз на тиждень. Раз на тиждень у нас. А, стараємося по вівторкам cooking стріми. Це якщо виходить, звичайно.
У нас ще бувають музичні стріми. А в цю п'ятницю, якщо вийде, проведемо ще музичний стрім. Угу. Читанки поки що в нас не проводяться, тому що, ну, банально світло вимикають, інтернет часто вимикають, тому я не можу спланувати стріми. Вони в мене зачасту з'явилось світло, я пішов на стрім. Якось так. Тому я не можу вам заздалегідь сказати, коли це буде. Так, ще раз перегортаємо. Так, бачу, вже засмажилось так нормально. Скоро будемо виключати. Привіт, Скайнак. Фанат, привіт. Да? Фартушку? Я вже в шостий раз в фартушку. Це у нас шостий стрім уже. Да, шість стрімів вже. Пухнастий привіт. Е, дякую. Я також вас радий бачити. Всім привіт. У нас коротенький стрім, друзі. Зараз будемо закінчувати. Тому що я хотів вам показати, як я роблю крильця по-домашньому. Що таке почалось, смайлик? Що почалось? Прильоти чи що? Дивимося там, де не дуже присмажилось, перевертаємо. Так, щоб зі всіх боків у нас було гарний колір.
Так, я думаю, що достатньо. Все, вимикаємо. Хай трошки постоїть, і я вам покажу камеркою ближче. Некомфортно. Воно тут за шию тягне. Отут за шию тягне. І таке враження, що тебе хтось душить. Ага. А ще якщо присідати, то капець взагалі. Залиш нам на наступний стрім. <laughs> Аморалчик, привіт. Пахне дуже смачно. Так, друзі, давайте я вам покажу, що вийшло. Да? Зараз воно заспокоїться, я не хочу заляпати собі камерку е- олією. Ось, я вам покажу, що вийшло. І будемо на цьому завершити. У нас коротенький стрім, тому що він такий екстрений, плюс зараз тривога, е- прильоти по країні. Коротше, срака коїться. Давайте я вам покажу, що в мене вийшло. Отаке в нас вийшло, бачите? Бачите чат? Ну, там трошки пригоріло, тому що це соус теріякі, це так повинно бути. Ну, інакше воно не буде. Трошки сковорідка буде у вас брудненька. Ось якось отак, друзі. Оце вечеря. Вечеря. Дружина прийде і буде що похрумати. Да, потім ще якийсь салатик нарубаю. А ні, не з медом. Я робив е, з соусом теріякі. Це, можна сказати, те ж саме. Тому що соус теріякі, він також солодкий. Угу. І дехто, хто робить соус теріякі в домашніх умовах, додається мед, якщо не знаєте. А в класичний рецепт, здається, додають мірін, якщо не помиляюсь. Так, ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Наш коротенький стрім буде завершуватись. Майже сорок глядачів, це дуже супер. А зараз запис з'явиться десь буквально через декілька хвилин, якщо світло не вирублять. І ви, ті, хто не встигли, можете передивитися. Да, у нас коротенький стрім, двадцять чотири хвилини. У мене пішло на те, щоб приготувати крильця по-домашньому під соусом теріякі. Ось. Дякую всім за перегляд. Сьогодні, можливо, буде стрім ще вечірній. Все залежить від вимикання світла і взагалі від всього. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, героям слава! Йдемо до когось, сходимо в гості, да?
Так, ідемо ми в гості до, до Sinking City. Він грає в Dark Souls три. Давайте сходимо до нього в гості, привітаємось. А я вас чекаю на наступних стрімах. Е, Слідкуйте за Діскордом та Телеграмом. Посиланнячка всі під стрімом. Все, всім дякую. Бувайте. Всіх люблю. Слава Україні! Не ігноруйте тривоги. Зараз іде обстріл. Все, друзі. Всім всього найкращого. А чому такий звук, поясню? У мене ноутбук доволі слабенький. Якщо ви мені придбаєте новий, буде краще. Дякую всім. Па-па.